Бля, з якої ти планети?
Так, ребята, добрий ранок. Сьогодні у нас субота. Ми їдемо на базар. На суботній. Я хочу сало і е, цей е, щавель, тому що вчора я купила не щавель, а шпінат. Ну, буває, господи, воно похоже, що я могла зробити. <laughs> Зараз купимо шпінат. Ой, шпі...
Ну, ти шпината.
щавель. Ага. Щавель, э, доварим супчик. У нас случилась проблема дома. Проблема личного характера. М.
Понаставляв.
Понаставляли, я напишу, что это такое. Понаставляли машин. Остановись, я сфотографирую. Подожди. Понаставляли просто машин по вулиці, нельзя проїхати.
Ну так я ж проїхав же ж.
У всіх двори. Ну, это ты приїхав, а я бы мучилась. Что я должна мучиться по центральной улице?
Так не їсть.
Этот. <clears throat> І потім поїдемо за дедушкою. Чи поїду, побачу. Чи поїде. Завтра поснідаем, ребята, и ну, бабушку Люду заберем, дедушку поснідаем, потому что на два часа нас пригласили э, на день рождения. <laughs> Будто бы вы не знаете, что у Юли день рождения. Вот. Ми вчора, знаєш, що це поїхали і, короче,
Не пропали.
<laughs> і пропали, да. Ай, короче, е, і я решила, що, ну, надо что-то подарить, то, що їй надо, знаєте, ну, на день народження. Потому что, ну, подарить то, что людина, ну, как бы не пользуется. Знаете, у каждого из нас свои предпочтения, свои вкусы. І вона там щось сковородки дивилася, кастрюлі. Ну, короче, я подарувала їй від нас ем, сковородку з кришкою. Таку хорошу, добротну, е, німецька, чи Вейзер, чи Вензер. Ну, короче, яка, така вона. У нас, от у нас Бергоф є така тяжола, мощніша, така дуже тяжола вона. І ця теж така. Просто у нас така глибока, знімається ручка, її можна в духовку. То ця, що?
Та футболка грязна. Це чисто стірка.
Этот, то ця просто обычная с ручкой на двадцать шесть сантиметров диаметр. Ну, нормально. О, так що. О, о, диви вже, біжить, диви. Диви, диви, диви. Кидатися хоче. Хазяїн, він взагалі тут, уже ж буди прибрали, вони тут. Оця бідна уставша після стерилізації. Здурила. Короче, таке, ребята, їдемо на базар, в общем, все. Погнали наших городських. Так, ребят, ми приїхали на базар. Дім, ну що не хват... Потому що Діма тільки що завів баранку, що він мене фотографує завжди, коли я в носі ковиряюсь.
Ні, ну я все. Диви, я Вову тоді красиво фоткав, диви. А диви тепер. Оп. <laughs> А тепер диви.
А я де?
Ну, ужас, Дима.
Я так і...
Кошмар. Так, все, приїхали на базар.
Я так думаю. Нет.
Прятав не брав.
Масло брати. Сало доброго.
Добрий день. А де ти? О, оце свекруха, свекруха нашої куми. Вже щось їдять, бутерброди. Домашні, я купила такий сир дома. Магазинний. Я не люблю домашній. А це ми не, не в цієї жінки брали. Діма поки все не обійде. О, да, таке. Надо пробувати, Дім. Це фарш. А це що це таке біле? Це жир який-то, да?
Вибирайте свинину.
Дякую, ні. Гніванське. Ти чув? Сало гніванське.
Генеральський.
А, генеральське, мені гніванське. А, а я думала гніванське. Боже, ребят, м'ясо. Вибачте. Чуєш, може, кармі якусь косточку взяти, ні?
Я візьму.
Візьмеш і щось? Якесь вушко. Дім. А, це ракотиця, ні. Щось кармі.
Я перший роблю круг почёта, потім я вже другому на другому починаю пробувати.
Я поняла, що ти вже робиш круг почёта. Ось ось сітка ця для картошки. Боже, ребята, пустіть. Пустіть. А, ось.
Там маслачки такі можна.
Мар'яна, свекруня щось відмічає. Ми все засняли.
А не кофе.
<laughs> Не кофе п'ють навіть. Та що ж може кофе п'ють? Закусують колбаскою, да і все. Що ти хочеш попробувати?
Да.
Добрий день.
Що, синочки, хотіли?
Сало.
Яку?
Генеральське.
Ну, вибирай.
По, цього. Почем?
Оцей?
Ні, ні, дайте попробувати.
Надо пробувати.
Уже.
Так, ось вона таке.
Дім, ти, бо я не.
На. Оце таке. На. Яке скажеш, таке йдемо.
А оце не?
Оце? Та добре, все добре.
Надя.
двісті дев'яносто. Більш нічого не треба.
А у вас кісток нема?
Є.
Дайте такі собаки.
Ні, нам собачці надо.
По тридцять чи по десять?
По,
Пок... Та дай сюда руку.
по обичні. Та я бачу, що там долар.
Господи, стоїть.
двісті дев'яносто.
Подыскала Дімчику кроссовочки непогані. Вот, пожалуйста. Любое голубое. Димчик, я ты кроссовочки нашла.
Да, зніми, в яких я бідний ходжу.
Не хочу. Потом кажуть, що я нию і, і, і що ти мене вообще ще не кинув. Так, тут печеньки продають. Люблю тебе. Маниш. Так, пасочки дивись, Дім.
Мені не нравятся, девочки, ці разноцветні. Це не моя історія. Ой, чорна петунія. Хлопчики продають, молодці. Де-то морозник я бачила, у женщины спитала, що морозник вона купляла на базарі. А я хочу тоже морозник купить. Антиквариат, пожалуйста, бабушка продает. Антиквар.
Девочки, руколу добирає.
Рукола. Ага, дякую. Що це таке? Це мило. Ой, ребята, ручна робота. Морозника не бачу. Ну, чого ти поперся вперед? Ти як наче не, не за мною, знаєш?
Ну, давайте щось таке.
Ну так я йду шукаю морозник. Я що, должна пролітати? Сейчас узнаю почему.
Я що, я шукати мороженое сьогодні?
Добрий день. А в яку ціну морозник? сто п'ятдесят, да. Тоже, бач, Дім, світленький. Мороз малиновий. А це морозник сто п'ятдесят. А оце що? А, це оце скелет, як у нас був. Ну, сто п'ятдесят, ну що прийдуся. Клуб, що ти смієшся, Діма?
Тебе сміюсь.
На що? Мільйон денег или що?
З тебе сміюсь.
Ось тут. Хотіла е, краску для яєць, вона просрочена, слышишь?
Представляєш? Просрочена краска для яиц.
Е, що-то ще Діма говорить, той взяв, е, хотіла баклажан, він взяв, блядь, рукою взяв ту ложку, грязною рукою продавець. Ну, як я таке можу їсти? Діма, вся, тобі нельзя, ти не создана для базару.
Стоїть очередь, по, по, під очередь преться.
Ну, є же ж.
Боже, ну ти ти ужас, якась безпардонність.
При чому ти попілося? Всі стоять мовчать, він питає, чи я должна мовчати? Беспардонно. Беспардонность продавать просрочку людям. Чи я должна унижаться?
Якщо ти вважаєшся, то не ходи.
Ужас, нет, это кошмар. Это, ребята, базар, це не моя історія. Ладно, пішли квітки подивимося, гортензію. Так, ребята, що ми купили? Отакі баклажанчики. Оце що дядько рукою потрогав. Щас. Отакі. Е, Це косточка Кармі. Це сало, ребята, то, що ми купили. Генеральське. Хорошо, сейчас будемо снідати. І цей м, щавель на суп. Тут у мене срачі только потому що... Только потому что у нас забылась канализация ночью. Надо было яму почистить. Надо сейчас помыть. Эти таблеточки. А, еще колбаску вот взяла. Так, что, ребятки, в общем, зеленый борщик доварю. Граді, э, Дима с э, Вовой поїхали за дедушкой. Оце я взяла бабушки Люди пасочку. А це нам на стол і панетон. Зачем? Хто його буде їсти? Я на дієті. Бабушку завтра заберем на сніданок. Вот. Сало было отменное, великолепное. У мене відкрито все. Класно. На вулиці вже приємно знаходитись. Ви, кстати, писали, Що, типа, це кофе ви везде бачили. Я, чесно кажучи, я ж, ну, в Ютубі кого Самвела дивлюся і своїх любимих Гері Керік. Вот, вони його не рекламували. Но сьогодні щось Діма дивився про шашлик, щось таке, і каже: "Смотри, і така кава теж, тільки тільки друга". Ну, вони молодці, кава непогана. Ну, даже вот кофемани говорять, подобрали лайтову, бо я, ну, не люблю крепку. Класна кава. Молодці ребята, удачі їм, успіха, тому що на сьогоднішній день в Україні тримати бізнес, це ви самі розумієте. Так що так, Градічек прийшла з Кармуся погуляла, мама вже лягла. У мене так ноги болять, девочки, що я не знаю, що делать. Така крепатура страшна. П'ятки болять, все болить. Приїхали. Це ми картошку купили. Опа. Какие люди. Это кто? Сынок, что ты привез дедушку?
Приїхав.
Та слава богу. Все нормально?
Що то?
Ти втомився?
Що не задохнувся в машині?
А чо?
Дуже крепко дихав.
Крепко дихав? Що це крепко дихав? Тяжко в куртке. Приветик! Дедушка, привет! Привет, дедуля.
Привет.
Тебе не жарко, блин, курточки? Ну пошли.
Ой, я снять могу.
Ну да, бо чтоб...
Конечно, сейчас так.
Він не щ- Ты взял на уж, где твои? А, аппарат есть? Все. Пошли сначала, дедушка, ж покушай. Потом пойдешь покажешь собаку, потом. Пошли, сынок.
Він хоче похвастатися.
Він хоче ти з собакою хоче похвастаться.
Ну, а як же? Ну, що, може, зразу підемо, підемо покажемо собаку, ладно.
Карма це наш пес.
Підемо, мій хороший.
Ну, на ту сторону йди, дедушке покажи карму. Давай, дедуля, я пойду суп выключу.
Скажу, щоб, щоб він був.
Ну, давай, давай, давай. Ой. Так, Дима. Суп можно выключать. Пахнет супчик? Супчик хороший я сварила.
А, а.
Ну. Все, короче. Ну и что?
Да. Але, але інколи, інколи я дозволяю собі щось таке з'їсти.
Ну, черный хлеб, да? Український чорний хлібчик можу?
О, ото давай чорний, все, що є, я буду все їсти, все, що є.
Давай. Дім, ти будеш? Ну тоді я дам тобі, дедушка.
Дідусь, я йду в Майнкрафт тікати, там дуже діла.
Тому що я боюся. Да, Дім, тогда украинский хороший мы купили, бо белый точно будет.
Добре.
Вова, выключай, що це
Вов, Вовчик.
Це не Вова.
таке.
Це
Радик, а, це дедушки звук.
Це дедушки.
Вовчик, а ти супчик будеш їсти?
Черный бумер.
А чого?
Радик, дай дедушке телефон, у него черный бумер звонит.
О.
Вова, дай дедушкин телефон, черный бумер звонит.
Су, сумочку принеси мені сумочку.
Дедушка, вот тебе, смотри, хлебчик.
а де тут?
А де сумка? Так ты ж сумку забыл, сказал.
Да ні, мою маленьку.
А, він сумку пакет. В общем, намарають землю. Будемо садити город. А ти його вигребеш все? Да. Це ж цей сусідка собі орала і, і нам, щоб ми не копали, теж тракторист. Карма! Переора... Що там дело? А ну в буду пошли. В буду. В буду. В буду. Переорать, щоб садити. Я картошку кинув, да і все. І готово. Нет, в буду. Стоп. Куда? В буду. В буду пошла. Погуляла трохи, хватить. Не лежи мене. Ой, короче, таке. Дедушка пішов з Вовою гулять в хаті. У меня и пачка, ребят. Я не знаю, что делать. Как похудеть. Що там таке? Що там таке?
А, а навіщо вона нас звали?
Я не звала.
Що? А який звук це?
Досить, може йому треба чуть-чуть.
Та он нет же ж теплий пол, дедушка. У нас же ж теплые полы включены. Ну, конечно. Що, Вов?
Хто це мене?
Ребята, боже, розу нельзя выкопать. Подивіться. Нельзя выкопать розу, бо шпиону моему мешает. Ты представляешь? Нельзя выкопать. І посадили ми її маленьку два года назад. Подиви. Подиви, яке. Посмотрите.
Кажуть, що не можеш видірнути.
А як? Ну вона маленька. Туда, Дім, туда, туда, вот сюда.
Ну тоді на забор.
Не-не-не. На, за який забор?
На мою клумбу.
Куда ты понес?
На, я
Давай, бо все каже, не надо. <laughs> Сначала, сначала это, а потом пошли кофе пить. Ты хочешь її куда, Дим? Сади. Так, папа у нас делает ребра. Дедушка у нас дуже любить ребра. Поэтому папа у нас замаринував ребра. Ходять, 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 ходять. Я все вижу, от меня не скроетесь. Реберця. Борщик поели. Дима, вкусный?
Да, да.
Дима сказал, дуже вкусный. Интересно, он мог бы сказать что-то другое?
Ну.
Градик у нас пылесосе. А Вова на вулиці, да?
Вова дома.
Работа. Ага, молодец. Угу. Работает, сыночек. Дедушка при... Расслабился. Так, поставила лушпиня на яйца. Посмотрим, что с этого будет. Вова уже с дедушкой на улице гуляет. Все вже це зелене. Так класно. Всі вже поїхали десь, поїхали, непонятно де. Дедушка телефон оставив. Маленький був, да, диванчик. А это уже, бач, великий.
А раз, разве это тот, що був? Ні.
Ні, это новий.
Это новий.
Конечно, тот же ж маленький был.
А той?
Це один диван.
Той продали.
Той продали, дедушка. Соседям. Так, я хотела показать, Юля спекла паску. Дивіться, я покрасила яйця в жабуриницю. Смотри, как красиво, да?
Ну, пахне.
Да. Це серебро. Или, может, это белое золото, я не знаю.
Да.
Бачите, оце все сахарне можна їсти.
Да?
Да, дедушка жде вечерю. Сейчас варим макарон. Смотрите, какие ребра Димочка на вечерю набрал.
Диви. Диви.
Ой, от кости. Дедушка, на вечерю твои ребра любимые Дима делает.
Може, може вони оста- остануться тут ребрышки, а ви підете без ребрышек.
Пойдем все вместе, и с тобой, и с ребрышками.
Може, шутиш?
Да х- хорошо, дедушка не хочет, то не будет, дедушка стесняется.
Та ні, не хочеться мені до чужих.
Юля, я ще не їм сьогодні.
Я тобі роздав. Артемчик, розкажи пароль.
Чуєш, э, ну потому что ты же не весишь так, как я. Сделай мне, пожалуйста, чай этого, э, вишневий цей.
нуль дев'яносто три? Лугова.
Окей.
Хорошо?
Да.
Тогда я буду нач...
Сейчас, да?
Да, я как раз попробую. Все. Как делишки?
А лугову не ловить.
Тут, а у мене лугова лова. А у Вови не лова, а у мене тут лова.
Лугова п'ять п'ять G ловить.
Просто Лугова.
Мангальчик на завтра на именины. Завтра у Юлі день рождения, хто не знає. Дедушка с Вовой остались дома, а ми прийшли на вечерю.
Лугова.
Скучно, так сідай, сейчас поїсиш і підеш гулять з Артемом. Бачите, як хорошо з тераси. Раз і зайшов.
Ага, раз і зайшов і сідав.
Раз, о, на диванчик присел.
Я все не співаю это сьогодні, короче, все хочу быстріше.
Ой.
І
Так не надо, быстро можно только обосраться. Ну, я что, не права, ребята?
там, і там, я ж я купила, я ж купила ці морепродукти. Я буду завтра той салат робити.
Ты купляла морепродукты? Не, ну, конечно, завтра. Лучше све... ну, сразу свежие. А их жарить чи що з ними надо?
Ні, вони типу замариновані сразу.
А, их добавляют. А куда? А что туда еще?
А?
Зелень, да?
Да, зеленюшка, морепродукти. Можна апельсина, якщо є, типу, я за нього, кстати, забула за апельсина.
У мене таке ощущение, что где-то вот пахнет тут вот в вашем доме, там Гринхиллсом, соседями, вот этими известными артистами Украины пахнет.
Оливки, типу, добавлю.
Вот салаты с морепродуктами.
Це факт.
<laughs> Ти знаєш, от это салати з морепродуктами, що-то, <laughs> що-то еще может.
Що ти, это, що ти придираєшся? Ти мені, слухай, запомнить, як ти нас кормила з этим, з руколою, з усім, понімаєш?
В смысле рухала, то тунець в банке консервированный, весь морепродукт, що є.
Мені тепер, е, мені тепер лицем грязь після тебе падать, чи що?
А чуєш, а я от, ну я чого не люблю морепродукт, ну от клянуся, ні рибу не їм.
Ні.
От ти, Саш, любиш рибу?
Не всю.
А я, ну вот і я красну могу з'їсти, вона жирненька така, знаєш, я не люблю, ну ще скумбрію могу влупити, чи селедку.
Ну, крас, красну тільки.
Ну, от скумбрію завтра будеш лупити, е, спечену.
А вот щоб как вот, как от всі, поняла, всі люблять морепродукти, оці гребешки. Фу, я така, ну я не знаю, от що воно вкусно, креветки.
Ні, я, я можу сказати, що я фанатію, але салат, в принципі, мені подобається.
Папа, заходи.
Я тільки забула.
Які морепродукти, що?
Ну, Юля купила какие-то, ну, на салат с морепродуктов.
Морепродукти шукаю.
А я говорю, что я морепродукты как бы не люблю. Ну, вот именно вот эти все восьми... Це Діма. Їсти тараканов, їсти осьминоги, оце його темка.
Так, ну,
Да.
Да, тараканов їсти.
ну,
Морський ежик.
таракани?
Ёжики. Ё- Ёжик сырой.
Ні, ну таракани це вже слишком, не
Кстати, шелкопряд вкусный.
Юля. Хто?
Шелкопряд.
Боже, я таке даже не пробую.
Шовкопря... Я не знаю, що це таке. Це якийсь жук?
Ну, який шовк люди.
А.
Ви любите ці домашні квашені помідори? Ой, ті, не квашені, а закриті помідори.
Ну, доставай, викладай, викладай.
Діма, ти будете?
Попробуй то чи.
Це бабушки, бабушки Галі.
Я буду, да, вони вкусні.
Бабушка Галя комментарии там писала.
А їй сказали, що треба коментувати від скількох слів.
Ну да, э, потому что если ты просто смайлик или там ок или плюс, воно як, э, как это называется?
От шести, типа, да?
Как спам, спам, поняла?
Угу. Їй, е, типу, сказав этот мій брат, що, короче, надо від этот.
Спам. Да. Мама, мама Галочка, все правильно делаем от шести слов, все. Не, ну я, з- я знаю, это факт, що якщо ти просто, типа, там смайлик даже, да, ну, якщо багато, от представ, наприклад, тисячу коментарів, всі смайлики, це буде вважатися як е, спамить, ну, що це не, не активна, типа, сторінка.
Ага. Я этот, я купила, короче, нам на, этот, на неділю колбасу з коніни. Саша сказав, ти таку гадость. Я сейчас Дімі, кстати, дам понюхати, що Діма скаже.
Каже, ти- Саша сказав таку гадость, каже, я щас Дімі дам.
Це суд... Це суджук?
Ну,
<laughs> Каже,
Ну, ну
Саша каже,
таку гадость, каже, я
ти що,
зрозуміє, що каже Діма.
щас Дімі дам.
таракани уся фігня.
Да, это, зрозуміє.
Це суджук настоящий?
Да. От як тобі?
Що таке суджук? Це конятина? Коня, коніна чи що?
Каніна, типу.
Ммм, да, це скотина. Похоже, ну похоже.
Ну от я ж кажу, гадость якась.
А ну дай я понюх.
Саша нарізав і сказав, я таке їсти не буду, а.
Ти їв?
Ну це м'ясо, да, оце таке?
Це ж він нарізав собі їсти.
Ні, ну це сплошне м'ясо з якимось, короче, там.
Ну це от м'ясо именно, да. Ну так это видно м'я...
А, давай на стол, Дімка, положимо. А зараз тарелочку подам, на тарелочку красиво.
Кун... Як називається? Кунжут?
Ні, воно називається, зараз скажу я.
Суджук.
Суджук це що, сире м'ясо?
А ні, Дімка, махан.
А, махан.
Це махан.
Це сире м'ясо називається?
Ні, це не сире, це.
Ні, це не сире.
Це вялене?
Ні, воно не сире, я, я його попробував, воно просто.
Це як хамон чи що?
Ні, ні, не таке смисл. Воно не в солі, воно просто сиров'ялене.
Ні, воно типу як ковбаса, но не ковбаса.
Ну, раньше ж конина, это считается ж деликат, ну, как бы д- колбасы, вот вообще все, что с кониной, воно дуже дороге.
Ну, Грин... Green Hills два точка ноль, все правильно, ми ж соответствуємо, бачиш? Тільки не ми з тобою, от, понимаешь?
К сожалению.
<laughs> Вот, вот.
Но это временная ситуация, но ничего.
Мы пока не поняли цю всю тему, ты понимаешь, конячу.
Но мы идем уверенно, уже конину їмо, на Теслах ездим, морепродукты завтра будем їсти, салат с морепродуктом.
Я так старалася, я так довго вибирала.
Так, тарілочки, да?
Мені розказували, що це така типу елітна штука.
Тарілочки, вилочки.
Кто?
Понімаєш? Там, да, це ти мені так впарювали її, походу.
Конина это? Ну, знаешь, наверное, ж те, кто, ну, любят такие штуки, наверное, в этом вони, ну, есть какой-то, типа, ну, вони понимают вот это приф, знаешь, они смакуют, поняла?
А.
Они не їдять так, як я люблю, э, батон, ковбаси, шма- ну, щоб я і з чайком, а именно смаковать, знаешь, там кусочек слайс и так, ну, знаешь, як оце там сир смакують,
Ну, хорошо, вкусно.
Мгм.
вот как-то, вот, наверное, это к таким относится, ну, к продуктам, которые там чуть-чуть и наслаждаются, там, под вино, як- ну, ну да, потому и цена.
Через, ну, чуть-чуть. Ну, правильно, люди беруть сто-двісті грам, щоб попробувати. А Юлька бере палку отаку, поняла?
А, а ми, а ми умираємо, знаєш, там дивишся, ціна пару тисяч кілограм, думаєш, боже, ку- хто- а люди ж беруть чуть-чуть, посмаковали там раз в неделю, и все, понимаешь?
Я що думаю, я взяла палку і тепер думаю, куди мені його діти?
Каже, таке Саша сказав, говно Дімі дав, каже. А де, кстати, всі? А де, чуєш? А де Діма з Вовою?
Десь уже гуляю.
Десь не-
Супчики, це все хватає, да?
Да? Все ж хватає. А це що тоді?
А?
А це що?
А це вбиті е, шпікачки, типу.
А, это типа какие-то эти. Шо, как дела? Как дела? А де вони ділися, не понять. Скучно, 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 скучно.
Артемчик, пограйся з ним, будь ласка.
Артем сейчас з тобою грається, ви вечеряєте, потім йдете гратися, да, на компу? Надо повечерять, сейчас уже тетя Люда заставить, а потом будете гулятися.
Може, вам м'яча принести?
Та вже ж дали бокали.
Вов, м'яча принести вам?
Ну, принеси.
Артем, відкрий йому, будь ласка, ваші ворота. А то він що.
Чуєш? Мгм.
А ти, я бачу, зубами все хорошо, да?
<laughs> На, за тебя. Ну, поставь, потом выкину.
Сейчас
Чуєш? Да, це пакет, це я принесла кастрюлю.
Пакет. А, так пакет вам же ж обратно. Сейчас я, я його тут рядом.
Може, на дивані, може, в комнату, ти куди хочеш. Що ти, дедушка, що, не знаєш, що йому робити? А ну-ка, показуй. О. Ой, это ж это, да, вишень? Ну, журавлина, да.
Журавлинка.
Смотрите, яка пушистенька. Вовочка, дивися, пасочка.
Будемо надіятися, що смачно.
Синочок, акуратно, котик.
Все, так. А це не
Красота. Сідайте.
Вова, бери. Головне, не влізь тут.
Так, чай п'ємо з вишнею. Отакий. Шалена вишня, непоганий, вкусненький. Ну він такими великими пакетами йде. Короче, ребята, це покупалася. Вечір лягла. Зараз з дедушкою будемо гутарить. Посиділи недовго, поїли да порозходилися таке. Дедушка не захотів іти, ну стісняється він, понімаєте? Стеснительный. Завтра бабушку утром привезу Люду. Этот, то посидим, короче, поснідаем. Ребята, я очень поправилась, я не знаю, что с этим делать. Может, у вас есть какие-то лайфхаки. Ну, конечно, я их все знаю, но единственный лайфхак — это закрыть рот. Пока что. Ще такі свята на носу, не получается. Сделаю ще крабовий салатик. Ось. Таки будемо їсти щось потрошку, да і все. Ну що у нас? Ребра будуть, ковбаска буде. Салат з крабовими паличками, пюрешечку зварю. М, Пасочки, яєчко. А, салат з тунцом, з, з листями салата. Плюс же сьогодні свіженький борщик зелений зварила. А ну що ще, девочки, що ще, я не знаю. Поляну шубы майонеза нет, не хочу. Потому что сама буду есть. Я считаю, что есть нормально, и тунец, и рыбка, и то, и все. Надо было скумбрийку, конечно, купить. Ой, я Юле должна деньги ще за майонез и за крабовые палочки. Надо за тот самый написать, чтобы дать деньги. У нас тут у Юли двадцатого числа, а у соседки сразу напротив двадцать первого числа. День рождения. Одни именинницы, понимаете? Покажу вам завтра подарок. О, це сковородочку купила і так що покажу потом завтра. Що це робиться? Ну що це робиться? Ну що це? Надо краситься, надо краситься обязательно. Все, ребят, давайте. Пока-пока.